Хай рясним буде суцвіття у саду, що ви садили. Зичим миру, довголіття, щастя, радості і сили.
У Карітас Надвірна відбулася святкова подія – відзначення Дня людей золотого віку. Захід, влаштований спільно з міською радою, радою старійшин в кооперації з колективом Карітасу, зміг зібрати в одному місці багатьох людей похилого віку. Директор благодійного фонду Карітас Надвірна Андрій Будзак звернув увагу на важливості дотримання шани до своїх батьків.
Господь, коли встановлював свої заповіді, декалог, то одну із заповідей Він встановив і сказав нам дуже чітко, щоб ми шанували свого батька і свою матір для того, щоб нам було добре жити і ми довго жили на землі. Тому ми, як християни, завжди сповідуємо цю заповідь Божу, і вже у нас ментально так вклалося в нашому українському народі, що ми завжди виховуємо, завжди своїх дітей у повазі до старшого покоління. Карітас, в свою чергу, також не відступає від цієї заповіді, і ми також стараємося приділяти велику увагу для людей, які є похилого віку. Найперше через те, що це є наш обов'язок перед нашими батьками, перед нашими бабусями, дідусями. А по-друге, те, що ми розуміємо, що люди, які є похилого віку, вони завжди потребують якоїсь більш особливішої опіки, особливішої підтримки, особливішої уваги.
До привітань з нагоди такого свята приєднався Ярослав Лесюк як голова Ради старійшин, а також Василь Будзак як депутат Надвірнянської міської ради. Обоє відзначили важливість такого заходу.
Україна відзначає Міжнародний день людей похилого, поважного, ювілейного віку, ветеранів та військових. Сьогоднішній день я хочу привітати всіх людей, старійшин Надвірнянщини з цим святом. Перш за все, побажати нам усім найскорішої перемоги, миру, а вам всім дорогоцінного здоров'я, успіхів, витримки, терпіння, наснаги. Перемога за нами. Слава Україні! Героям слава!
Організували таке свято в стінах Карітасу, де ті люди мають можливість пройти певні майстер-класи, мають можливість поспілкуватися, мають можливість обмінятися думками із своїми колегами, своїми однолітками. І я вважаю, що це є досить гарна ідея, досить гарна ініціатива, тому що таким людям, враховуючи теперішні всі реалії з нашого суспільства, важливо, щоб вони мали можливість спілкуватися, вони мали можливість хоча б вийти десь із свого дому і побути в колі однодумців.
Менеджер проєкту паліативної допомоги Карітас Надвірна Оксана Стефуняк більш детально розповіла про пророблену працю, а саме створення цікавої атмосфери. Особливу увагу жінка приділила атракціям, які були підготовлені для гостей.
Вся команда «Карітас Надвірна» долучилася до цього святкування. Ми всі намагалися створити таку цікаву атмосферу, де кожен відчує тепло і турботу від нас, кожен наш гість. Також проект «Паліативна допомога для вразливих категорій населення в Україні» долучились до цього святкування. Ну, на жаль, не всі наші підопічні могли бути присутніми, але ті, хто міг, то ми, звичайно, їх запросили, і вони також прийняли участь. Сьогодні ми такі зробили цікаві атракції, цікаві локації для наших гостей. Тут була і арт-терапія, де могли виготовляти свічки свої, могли малювати кавою, могли в'язати, грати в шахмати. Також наша медична бригада лічниці Святого Шарбеля надавали безкоштовні консультації нашим підопічним. Тому це свято таке вийшло дуже цікавим і насиченим. Ми старалися поділитися своєю турботою, теплом з кожним нашим гостем. Ну, звичайно, що наші бабусі, наші дідусі, всі такі, які в поважному віці, вони потребують цієї уваги. Тому я закликаю всіх, хто має вільну хвильку у нашому активному житті, приділити час для наших старших родичів, зателефонувати, прийти, привітати, поспілкуватися. Для них це буде приємно, адже в дитинстві вони ділилися з нами своєю теплотою, турботою. І зараз ми також зобов'язані їм приділити цю увагу і цю турботу.
Серед усіх запрошених гостей, які відвідали подію, міський голова також привітав поважне населення, яке, незважаючи на вік, зберігає свою активну діяльність.
Хочу вам всім подякувати за те, що ви мега і дуже активні, що ви креативні, що ви все робите для того, щоб в поважному віці через різні відповідні служби, державні, міські, комунальні, ви мали належну підтримку. В цьому залі є представники управління Офісу соціальних послуг, є представники управління соціальних послуг районної державної адміністрації. Я хотів би їм всім подякувати за те, що наша громада, наш район – це є соціальні громади. Чому соціальні? Повірте, і кошти платників податків, і рішення, які направляються на підтримку вас, вони у цей непростий військовий час все роблять для того, щоб якомога більше вас підтримати. А особливо кошти, які ми направляємо на потреби Збройним силам України.
День людей похилого віку – це не просте нагадування про тих, хто допомагав зростати у житті та завжди був поруч. Це про віддяку та віддачу тієї самої любові, яку колись отримали ми.
Переважна більшість із них є, звичайно, людьми одинокими, які мають, звичайно, дітей, мають внуків, але в міру цих обставин, в яких ми знаходимося, багато тих дітей і внуків є розсіяні по світі.
Ми розуміємо, що хтось із них втратив свою половинку вже в своєму житті, і вони відчувають той брак любові. А ми, Карітас, організація, яка покликана нести ту любов до ближнього, любов до своїх батьків, ми хочемо сьогоднішній день ту частичку своєї любові передати їм, для того, щоб вони не відчували своєї самотності, щоб вони пораділи, щоб вони тішилися, але не тільки в цей день. Ми завжди пам'ятаємо за таких людей, бо нашою такою одною з основною ціллю нашої діяльності є, власне, дбати, піклуватися про людей, які є в потребі, а особливо людей, які є похилого віку.